Це відео створено в пізнавальних цілях. Не сприймайте все побачене занадто буквально. Привіт! Настала зима, а в мене ні роботи, ні грошей, ні їжі. І здавалося б, це все, але жити якось потрібно, і давайте спробуємо вийти з такої складної життєвої ситуації. Найважливіше в таких умовах не сидіти, склавши руки, а діяти. Лише так можна вижити. Я гарно одягнувся по погоді, взяв невеликий пакет, рукавиці і вирушив у дорогу. А виграшний момент лише в тому, що поки що немає снігу, і трохи легше щось заготувати. Я від'їхав на досить далеку відстань від населеного пункту, на спустошені й замерзлі поля. Поміж нічого мені пощастило, я знайшов поле з кукурудзою, яку недавно збирали. По землі розкидано дуже багато качанів, але все це не підходить. Підходить лише та кукурудза, яка не випала з плівки, тобто знаходиться, так би мовити, в пір'ї. І вона абсолютно чиста. Обов'язково звертаємо увагу, щоб ні плісняви, ні гнилі, ні обгризених качанів не було. Це все не підходить. Зібрані качани складуємо в якусь чисту сітку і рухаємось далі. Я помітив ось таку дику яблуню зимового сорту, яблука на якій ще не змерзли. Основне правило, щоб дерево знаходилось якнайдалі від доріг і вихлопних газів. Яблука були дуже солодкі і смачні. Я зірвав з дерева і позбирав під яблунею. Загалом вийшла одна сітка яблук. А недалеко від яблуні я помітив кущ шипшини. Але навіть найменший мороз псує шипшину, тому якщо плід м'який, він не підходить. Підходять лише тверді плоди шипшини. Зібрав десь пів кілограма шипшини, склав це все на велосипед і повернувся додому. А по дорозі додому, недалеко від дороги, я помітив невелику плантацію, де росла картопля. Тож я хутчіш відвіз кукурудзу і яблука додому, взяв лопату і повернувся на цю плантацію, щоб зібрати трохи картоплі. Хорошим признаком того, що тут росла саме картопля, це ось такі невеликі горбики, які залишилися після копачки картоплі. Але після копачки зазвичай в землі залишається ще досить багато коренеплодів. Вони мені й потрібні. Ось вони. Їм не страшний навіть мороз, оскільки вони знаходилися досить глибоко в землі. Деякі картоплини були гарних солідних розмірів. Я перекопав ось такий шматок землі і зібрав кілька кілограмів картоплі. Повертаємось додому готувати вечерю.
Перший прийом їжі за день. Після повернення перше, що я зробив, це наклав вогню. Потім відмив і почистив декілька картоплин. Нарізав їх максимально тонко і викладаю їх на деко. І ставимо картоплю в розігріту духовку печі. Температуру не знаю. Хвилин за 20 дістаємо і дивимось, чи картопля приготувалася. Тобто пробуємо. Я дав картоплі ще постояти хвилин 10 у духовці і можна їсти. Картопля вийшла дуже смачна, не вистачає лише солі. А після вечері беремо качани кукурудзи за допомогою ось такої приспособи очищаємо зерно від качанів у чисту ємність. Всипаємо все зерно кукурудзи на деко і ставимо в духовку на 3-4 години з відкритими дверцями для сушки. Ось так і пройшов перший день. Наступного ранку я поснідав кількома яблуками, випив стакан води і вирушив у дорогу. Сьогодні буде теж важливий день. Але зима й не думала про себе нагадувати, навпаки, падав невеличкий дощик. При дорозі я знайшов поле із соняшником, але його вже точно не збиратимуть, тому що його дуже мало на цілій плантації. Та й ті стебла, котрі вже виросли, вони всі майже порожні. Але добряче покопавшись на цілій плантації, я знайшов декілька шляпок, у яких було насіння соняшнику. Зрізав їх, склав у сітку і забираюся звідси. На зворотньому шляху при дорозі я побачив горіхи. І хоч всі плоди вже давно були зібрані, для мене теж дещо знайдеться. Якщо добре придивитися під деревом або пройтися, то неодмінно побачите ще деякі горішки, які залишились після збору. Я обійшов декілька дерев, навіть декілька десятків дерев, і зібрав невелику кількість горіхів. Їду додому. Ось стільки горіхів мені вдалося зібрати, а стільки соняшнику. Дістаємо з духовки кукурудзу, яку з вечора я поставив на сушку. Так, вона сушилась цілу ніч, це нічого страшного. Її треба подрібнити. На горищі я знайшов ось таку радянську машинку «Мрія». І подрібнюємо кукурудзу. До отриманої крупи додаємо води і ретельно перемішуємо. Має вийти ріденьке тісто. Далі беремо сковорідку, ставимо її на плиту і розігріваємо. Олії, на жаль, немає, тому випікатимемо так. Формуємо невеликі за розміром, скажімо так, котлетки і обсмажуємо з двох сторін по 5-6 хвилин. Даємо трохи охолонути і пробуємо. Звісно, не сказати, що це неймовірно смачно, але їсти можна, з голоду не помру.
Далі розкладуємо вогню і даємо добре прогрітися печі. Після чого трошки змітаємо пил із верхньої плити і нарізаємо картоплю. Через 3 хвилини перевертаємо її, щоб вона не пригоріла. А ще за декілька хвилин картопля повністю готова. Знімаємо її на тарілку і куштуємо. Ось це смачна картопля, знову ж таки не вистачає солі, але й без того вона неймовірно смачна. Це була вечеря. А ось наступного дня зима вже дала про себе знати, добряче засніжило. Я поснідав вчорашніми кукурудзяними котлетками і відправився в дорогу. На засніжених полях я помітив поле змерзлої капусти, якій доля вже бути лише зораною. Тому я витягнув собі 2 качани. Відвіз її додому, а потім відправився на ринок. Після торгівлі продавці зазвичай залишають ззаду біля машини товар, який їм не потрібен, щоб його забирали безхатні. Я побачив картоплю, взяв кілька картоплин. Ящичок груш, але майже всі вони вже були гнилі, хоча я знайшов 2 добрі груші. Також мені пощастило, в одному з ящиків я побачив помідори та інше. Все, що я знайшов, я приніс додому. І давайте будемо готувати вечерю, бо я дуже голодний. Для початку потрібно змолоти трохи кукурудзи, а потім просіяти муку. Щоб відділити крупу від муки, нам знадобиться лише мука. Далі ставимо каструлю на вогонь, на 600 мл води додаємо 6 столових ложок муки. Час від часу перемішуючи, доводимо до кипіння і варимо хвилин 15. А тим часом я вирішив наколоти трохи горіхів і підсушити їх на сухій сковорідці. Коли кукурудзяна каша стала густішою, можемо виливати її на тарілку. І прикрашаємо горіхами. Одні я натер на терці, а інші накидав цілі. І ось ця страва дуже смачна. А ось що я за сьогодні роздобув. Це 2 капустини, декілька картоплин, декілька морквин, помідор, яблуко, 2 груші і 2 мандарини. Ну майже. На цей день досить, піду спати, бо завтра нас чекає неймовірний день. Після обов'язкових ранкових процедур беремось до роботи. Зрізаємо з капустини плодоніжку, відриваємо декілька верхніх листків і розбираємо її на листя. Після цього з кожного листка зрізаємо тверду випуклість і кидаємо їх у кастрюлю. Після чого наливаємо в кастрюлю води і доводимо її до кипіння, тим самим пропарюємо листки капусти, щоб вони стали м'якші. Після закипання води варимо не більше 5 хвилин і знімаємо капусту з вогню. Далі необхідно подрібнити велику кількість кукурудзи і просіяти її, цього разу нам знадобиться тільки крупа. Після чого промиваємо крупу у 5 водах, ну або доки вона не стане чистою. Тільки зараз помітив, що в мене на огороді, виявляється, ростуть бурячки, хоч вони не такі великі, але це Невеликий плюс. Я взяв декілька штук цих бурячків і пішов до сусіда обміняти на сіль і цибулю, тому що без них нікуди. Сусід дав мені пів стакана солі і дві цибулини. Цибулю очищаємо і дрібно нарізаємо, моркву натираємо на терці. Розігріваємо сковорідку і розрізаємо на неї половинку помідора. Трошки підсмажуємо, після чого засипаємо цибулю і моркву. Після того, як овочі трошки підзолотилися, висипаємо їх до кукурудзяної крупи і перемішуємо. Не забуваємо підсолити. Зараз би не завадили якісь спеції або томатна паста, але обійдемося і без них. Беремо качан від капусти, який у нас залишився, і розрізаємо його на маленькі частини і застилаємо дно каструлі, в якій варитимемо голубці. Беремо лист пропареної капусти і ложкою накладуємо трошки кукурудзяно-овочевої начинки. І укладуємо голубці в кастрюлю тісно один до одного. Так продовжуємо, доки є капуста. Після чого заливаємо голубці гарячим капустяним розсолом або просто кип'ятком. Ставимо на вогонь і закриваємо тарілкою, щоб при кипінні верхні голубці не розвалилися. І таким чином даємо їм варитися хвилин 40 після закипання. Ставимо ще одну кастрюлю на вогонь, наливаємо туди літр води і засипаємо картоплю, десь 3 великі картоплини. Паралельно з цим очищаємо декілька бураків і моркву і дрібно шинкуємо другу капустину. На великій терці натираємо бураки і моркву. Я зробив це одразу на сковорідку. Також очищаємо і нарізаємо невеликими шматочками другу цибулину і тушимо на вогні. Хвилин через 20 після того, як картопля закипіла, додаємо капусту. А ще через 10 хвилин нашу борщову заправку. Солимо за смаком, варимо борщ ще 10 хвилин, закриваємо і даємо йому настоятися. І ось такий борщ на мінімалках виглядає на всі 100, а коштує 0 гривень. Давайте спробуємо, який він на смак. Це смачно, нічого й додати. А як там поживають наші голубці? Давайте їх спробуємо. Також не сказав, що перець мені дав сусід. Це дуже смачно. Навіть не знаю, як і передати, та ще й неймовірно ситно. Я запарився і виділив цілий день, щоб приготувати ці дві страви, але це точно того коштувало. На наступний день я поснідав мискою борщу і картоплею по-селянськи. І хоч ці всі страви й дуже смачні, але хотілося б чогось кориснішого і апетитнішого, тож я йду на полювання. Я взяв знаряддя, сів на велосипед і вирушив у дорогу. Хотів було вполювати дикого зайця, або, можливо, фазана, не знаю.
Коротше, як ви вже зрозуміли, нічого в мене не вийшло, тому що ані зайця, ані фазана я не бачив. Нічого, трохи розвіявся, повернувся розлючений. Добре, що хоч їжа якась була, зігрів собі борщу і голубців. До речі, голубці розігріваються дуже легко, на сковорідку наливається трохи води, ставляться голубці, протушуються 10 хвилин. Смачного! Наступний сніданок був неймовірно простий: голубці і фрукти. Далі я пішов заготувати трохи дров, у мене дрова закінчувалися. І по дорозі назад захопив ще одну капустину, яку ми як можна дрібніше шинкуємо. І частинку відкладуємо на тарілку для салату, а іншу частинку будемо тушкувати. Олії до сих пір немає, тому на сухій сковорідці підсмажуємо трошки цибулі, потім одну морквинку декілька хвилин і засипаємо капусту. Підсмажуємо всі ці овочі хвилини 3 і заливаємо водою так, щоб вода закрила капусту, і тушимо хвилин 20-30. Не забуваємо підсолити за смаком. На окрему тарілку беремо трохи капусти, моркви, солимо це все, проминаємо рукою і вийшов найпростіший салат. В мене пішло рівно півгодини, щоб капуста повністю протушилася. Даємо їй охолонути і накладуємо на тарілку. Ось така легка вечеря сьогодні. Тушена капуста, декілька яблук, горіхи, насіння соняшнику. День сьомий. Сьогодні приготуємо максимально збалансовані харчі на цілий день. Розпочну я, звісно ж, зі спеченої картоплі по-селянськи. Картоплю присолюємо ще в процесі випікання і подаємо її із салатом. Максимально простий сніданок. На обід я доїм залишки борщу і голубців і кілька яблук на десерт. А на вечерю варимо кукурудзяну кашу і додаємо вчорашню тушену капусту. І виходить банош. Ось так я й вижив цілий тиждень без жодної копійки і харчувався не так і погано. Але що це за життя, коли ти намагаєшся банально не померти з голоду? В будь-якому випадку дякую вам за перегляд цього відео, щасти вам!